Вітаю! Зараз розкажу, <clears throat> що таке дома в астрології. Коротко і просто по домам. Перший дім. Перший дім — це я. Його ще називають лагна, і він означає все про мене. Ну, тобто, мій характер, моя зовнішність, мої <clears throat> ну, там якісь особливості, і зріст, і колір обличчя, чи, ну, кожі взагалі там смуглий, чи чорний, чи там світлий, і колір очей, і зріст, я вже говорила, да. Ну, все ну, про мене, про мою особистість. Да? Другий дім — це те, що мене питає. Це моя сім'я, ну, це ресурси, які мене підтримують. Да? Це моя сім'я, це, ну, батьківська сім'я. Да? От я народилась, в мене ще немає нічого, але у мене є моя родина, яка мене годує, яка мене підтримує, піклується про мене. І це мій ресурс. Також це їжа, це мова, мовлення, це гроші. Гроші як ну, накоплення, збереження, накоплення. Далі, третій дім. Третій дім — це дім власних зусиль, це дім хобі, увлічень, це дім коротких поїздок, дім молодших братів і сестер. Четвертий дім — це дім, який означає батьківщину, мій дім, ну, фізично дім, мій душевний спокій, <clears throat> маму, ну, домашній уют всякий, ну, і взагалі нерухомість і транспорт. А також освіту ще сюди до четвертого дому. Ну, взагалі, може бути там набагато більше трактовок, це такі самі основні, ті, що всі знають, всі використовують. Далі, п'ятий дім. Це дім творчості, дім дітей, дім учнів, дім нашої минулої накопленої карми. Так, шостий дім — це дім хвороб, дім всяких конфліктів, спорів, в тому числі в суді. Це дім <clears throat> ворогів, ну, от, всяка така конкурентність по шостому дому, да? А також служба, ну, робота в смислі служба, от, теж по шостому дому. Ну, також там ще домашні тварини, наприклад, теж по шостому дому. Ну, там ще багато різних трактовок. Сьомий дім — це дім партнерства. Це може бути і бізнес-партнерство, і партнерство у шлюбі, і, ну, так глобально це, <clears throat> ну, якби, якщо перший — це я, а сьомий він стоїть завжди напроти першого дома, то сьомий — це всі, хто не я. Це інші люди. Так, восьмий дім. Це дім такий, ну, зазвичай його саме більше бояться. Дім смерті, дім продовжительності житті, дім усяких страхів, фобій, криз, трансформацій, таких різких несподіваних змін, хронічних хвороб, ну, все отаке не дуже приємне. Із самого такого, ну, що найкращого тут, це спадок, да? Дім, це гроші від чоловіка і спадщина. Ну, для того, щоб отримати спадщину, хтось має померти, да? Тут теж не дуже весело. Далі, дев'ятий дім. Дев'ятий дім — це дім батька, це дім релігії, дім духовності, дім гуру, вчителя. Ну, по цьому дому можна дивитись вчителів, але це більше вчителі, які учать нас <clears throat> сенсу життя, учать нас, ну, як правильно треба жити. Далі, десятий дім — це дім нашої кар'єри, нашої соціальної реалізації. 11-й дім — це дім друзів, дім таких, ну, широких кіл, дім, ну, сюди там соціальні сіті, наприклад, дивляться по 11-му дому. От, це дім бажань, дім прибутку. Прибуток від любої сфери ми дивимося по 11-му дому від цієї сфери. І 12-й дім — це дім ізоляції, це дім Ну, чому дивляться тут в лікарні, тюрма, ну, ув'язнення, да? Тому що, ну, це ізоляція від общества, да? І коли в лікарні ізоляція, але це може бути просто, ну, от людина там любить бути усамітнено, да, жити, працювати, наприклад, вдома. Да? Коли людина там, ну, в декреті вдома, це вже там 12, ну, там сочетання 12-го дома включається. Тому, ну, ось такі моменти по 12-му дому. Ну, а також дім мокші, дім освобождення. От.